Велетенський і страшенний є на світі звір зелений, зуби гострі, ніби ніж, утікайте всі скоріш, бо живе у річці Ніл злий і хижий крокодил. Любить спеку він і воду, дуже схожий на колоду, зачаїться і лежить, може й носа відкусить тим, хто пильність загубив, бо на те він крокодил. Зліпимо з пластиліну казкового доброго та милого крокодильчика. Для роботи знадобиться пластилін, стики, підкладка. Розділимо пластилін на частини. Два менших шматочка для лап та хвоста, більша частина для тулуба. З більшої частини в долонях та на підкладці сформуємо форму конуса, наче морквинку. Кінчик затупимо об підкладку та зігнемо у формі гачка. Це буде тулуб з мордочкою крокодила. Трохи її ще витягнемо та позгладжуємо. Стекою зробимо носик та позначимо рот. З одного із шматочків, що залишились, виліпимо ще один конус морквинку з гострим кінчиком та приєднаємо до тулуба. Це буде його хвостик. Добре притиснемо, примажемо та згладимо місце з'єднання. Від самої голови через всю спинку до кінчика хвоста сформуємо щитовидний гребінь, значить виступаючих трикутничків. Прищіпуємо, трошки їх витягуємо. Стекою зробимо їх більш виразними. Окремо скачаємо дві маленькі кульки, розплющимо їх спочатку зеленого кольору. Зверху додамо білого кольору, такі самі кульки, менші ще. А ще зверху додамо чорні, це будуть очі нашого крокодильчика. Зробимо їх окремо, а тоді приєднаємо. Очі крокодильчика випуклі, розташуємо їх зверху на голові. Останній шматочок зеленого розріжемо навпіл. З кожної частини скачаємо ковбаску і кожну ковбаску також розділимо навпіл. У нас вийде 4 лапи для крокодила. Заготуємо їх.
З невеличкого шматочка жовтого сформуємо коротенький стовпчик, розплющимо його до форми овала. Це буде животик нашого крокодильчика. Приєднаємо його та добре попритискаємо. Стекою ножем проріжемо смужки. Животик смугастенький. І приєднаємо лапки. Передні, а тоді задні. Так само їх добре притискуємо та примазуємо. Ось такий крокодильчик у мене вийшов. Дуже він мені нагадує вже знайомого нам крихітку КРО-КРО, який кожного ранку запрошує нас до веселої руханки.
Рух за рухом по порядку починаємо зарядку. Перша дуже легка вправа, головою вліво вправо.
Крокодильчику КРО-КРО також дуже цікаво подивитися на фото, що у вас вийшло.
Підіймаємо руки вище, щоби вирости скоріше.
До побачення, малята!
Всі стрибаємо в пружинки і лоскочимо хмаринки.
До нових зустрічей!